Вітаю вас, брати і сестри. Можете сідати. Перед нашою молитвою хочу разом з вами пороздумовувати над однією подією, яка трапилась з Ісусом та його учні. Вона записана в Луки в дев'ятому розділі, п'ятдесят першому, п'ятдесят шостий вірш. Луки дев'ятий розділ, п'ятдесят перший, п'ятдесят шостий вірш. Там сказані такі слова. І сталося, коли дні Вознесіння Його наближались, Він постановив піти в Єрусалим. І Він посланців вислав перед собою, і пішли вони, та й прибули до села Самарянського, що, щоб ночівлю йому приготувати, а ті не прийняли його, бо йшов він у напрямку Єрусалиму. Як побачили ж те учні Яків та Іван, та сказали, та сказали: Господи, хочеш, то ми скажемо, що вогонь зійшов з неба та винищив їх, як Ілля був зробив. А він обернувся до них й докорив їм, та й сказав: Ви не знаєте, якого ви духа, бо Син людський прийшов не губити душі людські, а спасати. І пішли, пішли вони в інше село. Хотів пороздумовувати разом з вами про що робити, коли в нашому житті трапляються недобрі або злі люди. Дуже типова ситуація, ми бачимо, Лука, він описує, оповідає про те, що трапилось з ними, з Ісусом. Ісус, він подорожував своїми учнями і по Самарії, і по Юдеї. І ми читаємо, що коли він захотів іти в Єрусалим перед своїм Вознесінням, то, ідучи в Єрусалим, він посилає своїх учнів і каже їм, щоб вони зарані пішли і приготували там місце, щоб вони могли переночувати. І ми бачимо, що коли вони пішли в то село, яке було поблизу, то ті люди, вони не схотіли його, їх приймати. І їм довелося йти далі, можливо, вони вже були втомлені, можливо, вже було і темно, і холодно. І учні сказали Ісусу таку пропозицію: давай ми зробимо так, як зробив Ілля. Тобто Ілля, він молився, і вогонь був, зійшов з неба. І він каже за це, що люди, вони не приймають нас, давай ми їх просто знищимо. От така реакція учнів на неприйняття. Але ми бачимо реакцію Ісуса, Він каже неправильно.
Я прийшов, щоб спасати людські душі, а не губити їх. А взагалі, чому самаряни вони не любили юдеїв і юдеї самарян? Як ми знаємо, після життя Соломона Ізраїль, як така держава, розділився на дві частини, на Юдею і Самарію. Я не буду розповідати причину, бо це вже окрема історія, але факт того, що вони розділились, і Самарія, оце царство, вони певний період часу на початку вони ходили в Єрусалим як мінімум три рази на рік, щоб поклонитися Богові. Але з часом в царя Самарії виникла така ідея, що нащо нам ходити в Ізраїль, поклонятись, давайте я побудую тут жертовники, побудую богів, і ми будемо їм поклонятись. І він, ми читаємо, будує ці жертовники і цих бичків, і каже, не йдіть туди поклонятись, тут буде зручніше, не треба нікуди ходити. І це перший момент, як самаряни вони стали ідолопоклонниками. Наступний момент, який ми бачимо, що Самарія, ця частина, вона потрапляє до полону, асирійського полону. І під час цього полону трапляється дуже велике переселення в цю, в цю область, в цю Самарію. Багато людей зі всього світу із своїми таким багажом, своєю культурою, своєю е, віруваннями вони приходять, і вже оці самаряни, вони вже мішаються е, і починають вірити і богам не тільки істинному, а вже і богам тих народів, які поприходили. І таким чином оці самаряни, вони стали такими якби ідолослужіння, ідолопоклонниками. Вони не тільки одному Богу поклонялися, ще й там іншим богам. І за це юдеї, вони не дуже сильно е, любили самарян. Між ними було постійне таке напруження. І це і не дивно, чому вони не прийняли Ісуса і учнів, тому що в них було це неприйняття, оця нелюбов один до одного, тому що юдей, він вважав самарянина одним із язичників або як погана. І це була одна із причин, яка відрізняла юдея від самарянина, тому що самаряни, вони поклонялися ще додатковим богам.
Але це не є істинною причиною. Якщо ми почитаємо текст, то є причина, чому ці самаряни вони не хотіли прийняти учнів і Христа. Ми читаємо, що причина була в тому, що вони йшли в Єрусалим. Вони йшли в Єрусалим. Інший переклад е, говорить, що коли вони сказали, що вони йдуть в Єрусалим, написано, що вони не захотіли, знаючи, що вони йдуть в Єрусалим. А чому вони йшли в Єрусалим? Щоб поклонитись істинному Богу. І, а самаряни, вони, як я вже сказав раніше, вони вже вірили зовсім інакше. Тому перше, про що я хотів поговорити, це причина злості в людях або причина от такої нелюбові до інших – це вірування. Тому що як людина вірить, так вона і живе. Якщо людина вірить не Богові, а дьяволу, то відповідно її дії, поступки будуть злими. І оцей конфлікт, який ми бачимо, він є і сьогодні. Тому що якщо ми подивимося сьогодні, то зараз дуже багато є в світі зла. Є справді дуже багато злих людей, і причина, чому вони злі, дуже проста. Вони вірять не Богові, вони вірять дьяволу. Як тоді в Адам, в Едемському саду Адам і Єва, вони повірили не Богу, а дьяволу. Тобто дьявол, в нього одна тактика – кинути сумнів у серця людей і скрутити, перекрутити, щоб людина вже почала сумніватись і, можливо, вірити дьяволу чи яким, якимось своїм ідеям. І в цьому і є джерело зла. Тому що коли людина починає жити так, як вона вірить, то не завжди так, як вона вірить, є правильно. Якщо ми подивимось Старий Заповіт, то там була така ситуація, що Бог винищив допотопних людей за те, що вони, написано, вчиняли так, як кожен думав, що робить правильно. І те, що вони думали, що якби вони роблять правильно, виявлялось дуже поганим, виявлялось злим.
Зло, воно завжди починається з неправильної віри. Наприклад, якщо ми подивимось сьогодні, то Біблія говорить, що розлучення – це є гріх. Але багато людей сприймають розлучення, вони вірять в те, що це якби такий шанс побудувати нове життя, знайти нову любов і так далі. І інколи людям легше взяти і обірвати стосунки, ніж продовжувати будувати. І так, якщо ми візьмемо, будь-яка сфера людського життя, вона будується на вірі. В що людина вірить? Якщо людина вірить, що, наприклад, курити, це, в цьому немає нічого поганого, то і бажання кинути цього не буде. І взагалі проще не кидати курити, проще продовжувати палити, ніж кинути. І багато людей, вони мають залежність суто із-за цього, що е, вони вірять не Богу, а дьяволу. І люди, які піддаються під вплив дьявола, вони роблять дуже жахливі речі. Якщо ми сьогодні побачимо, то от сусідня держава. Якщо ми подивимось, то люди, вони, ціла нація, вона якби пропитана таким злом. І коли, можливо, ви помічали, коли попадає якийсь снаряд в багатоповерхівки, вбиває там людей, калічить дітей, жінок і так далі, то люди з Росії, вони коментують, що так їм і треба, тим хохлам. Люди по-справ... по-справжньому люблять робити і люблять оце зло, тому що вони не бачать в злові нічого поганого. Це причина. Але від чого з'являється справжня віра? Справжня віра, правильна віра. Якщо ми подивимось, то вона з'являється тільки від Слова Божого. Ось чому віруючим людям їм дуже важливо перебувати в Слові Божому. І не тільки перебувати, а ще й виконувати. І відноситись до цього слова дуже серйозно. Тому, коли, якщо людина починає нехтувати Божим Словом, то вона починає бути злою. Якщо вона починає не довіряти Богу, а починає вірити дьяволу, якимось принципам його, то її життя, воно руйнується, як зруйнувалось життя Адама і Єва.
Бо ми знаємо, що в них було прекрасне життя. І коли сатана, він от, давав їм нові ідеї, в них виникали сумніви, а чи справді Бог такий, як він про себе говорить, а чи справді Боже Слово, воно є вірне, можливо, Бог щось приховує і так далі. І вони зробили так, як сказав дьявол. Взяли це яблуко і з'їли, і ми зараз можемо побачити оці наслідки. Кожен компроміс з Біблією, з Біблією приводить до деформації нашого життя. Це було перше. Друге – це відношення. Відношення до, до людей, таких, які вчиняють це зло. Є різні реакції віруючих людей, невіруючих. Ми бачимо реакцію учнів. Учні, коли побачили, що ці не хочуть приймати, от тут посланники від Бога, які несуть добру звістку, ці люди не приймають суто із-за того, що вони не вірять, в них інше вірування, і реакція учнів, вона: давай спалимо їх. Так як попросив Ілля огонь з неба, давай пошлемо і спопелимо їх дотла. Ми бачимо реакцію також Ісуса. Ісус, Він каже, що Він прийшов не губити людські душі, а спасати їх. Часто в світі, якщо ми подивимось, то люди говорять, що Бог є таким поганим, хоче кинути людей в пекло і змальовують його в таких кольорах. Але коли ми відкриваємо Біблію і читаємо, то Біблія відкриває, що Ісус не бажає смерті грішникам. Але причиною того, що люди попадають в пекло, тому що вони відштовхують Бога, відштовхують те, що Він зробив для них. І люди чомусь ніколи не кажуть, що якщо людина когось вбиває, то її саджають в в'язницю, то для людей це, ну, нормально, коли таке відбувається. Але коли грішник, який на протязі життя робить погані речі, можливо, він в своїх очах і бачить себе праведним, але є по-любому деякі сфери життя, в яких він не є сильним, де він согрішає, і за цей гріх він буде нести. За кожний гріх Біблія каже, що покарання за цей гріх – це смерть. І неважливо, скільки добра людина зробила. Біблія говорить, що якщо людина проти одного чогось, щось одне порушила, то вона порушила все, без винятку. Тому для людини немає, жодної людини немає оправдання.
Але є вирішення також і цієї проблеми. Для того і прийшов Ісус, Він сказав, що я прийшов, щоб спасти людей від їхніх гріхів. Тому дуже важливо це усвідомити, що перше це те, що дуже важливо в те, що ми віримо. Бо якщо ми починаємо не читати Біблію, якщо ми починаємо вірити в те, що пропонує світ, то ми будемо жити неправильним життям, неугодним життям. Богу таке життя буде не до вподоби. Можливо, в люд... в очах людей це життя буде нормальним, але будуть наслідки. Друге, це те, що ми маємо мати правильне відношення. Перше, це відношення до людей, які гинуть в цьому світі. Ісус мав любов до цих людей. Ми бачимо, навіть до самарян Ісус мав любов. Він не хотів їхньої смерті. І навіть якщо люди роблять гріх, то мотивація для таких людей має бути не погубити цю людину, а спасти цю людину, спасти її душу. І для цього є дуже багато методів. Вже інша причина, якщо людина не хоче приймати, це вже на відповідальність людини. Ми бачимо, що Євангеліє говорить, яким був Ісус, як Він ставився, наприклад, до цих самих самарянин. Є така притча, вона називається притча про доброго самарянина. Дуже цікаво, що вона не називається притча про доброго юдея. А так, якщо подумати, то про доброго юдея було ближче для юдеїв, більш зрозуміло, і... але Бог замальовує доброго самарянина. І ще ми бачимо в Біблії, що Ісус зцілює прокаженого самарянина. Тобто це ставлення Ісуса до таких людей. І ми бачимо, що Ісус, Він спілкується з самарянами. Та ж самарянка, яка була біля колодязя. Взагалі для юдеїв, якщо би був якийсь равін юдейський, то він би ніколи, по-перше, не поговорив з жінкою, а по-друге, з самарянкою. Це юдейський Ісус, якщо би він був такий, але реальний Ісус, він інший. Реальний Ісус, він любить і приймає людей.
Але Він не любить гріха. Тому дуже важливо перевіряти себе, чи маю я відносини з Ісусом. Це дуже важливо, тому що якщо немає відносини з Ісусом, якщо Ісус не являється моїм Спасителем, Господом, то дуже велике питання, чи я спасена людина. Тому що без Христа немає спасіння, немає оправдання. Навіть якщо людина вірить, що вона робить правильні речі, якщо вона прожиє так життя, то, на жаль, вона не війде в Царство Боже. Єдиний момент, як людина може спастись, це через Ісуса Христа. І є декілька причин, які ми бачимо. Люди, вони дуже часто готові йти на різні компроміси з гріхом. Люди готові боротися з гріхом, але не йти і не просити пробачення в Бога. Вони не хочуть приймати Христа, і в цьому є наслідки. Якщо ми подивимося історію світу, наприклад, Гітлера, я думаю, ні в кого з нас не буде заперечень в тому, що Гітлер був стовідсотковим злом. Те, що він робив, Аушвіц, там інші концтабори, це справді жах. Те, що люди описують, які там були, то це, це просто жахіття. І була інша людина, яка вона хотіла противостати цьому злу, це Сталін. І ми читаємо, якщо читати з історію чи інших джерел, люди, що описують ті події, то борючися з цим злом, Сталін, він наробив ще більше зла, вбив ще більше людей, ніж Гітлер, створив ще більше таборів. Тобто навіть якщо в людини є оцей компас робити добро, тому що Бог в кожну людину вклав совість, оцей компас. Але людина без Бога, навіть якщо вона десь в собі бачить, що вона, що є недобрі речі, і це, про це свідчить совість, але вона сама нічого з цим не зможе зробити без Ісуса Христа. І останнє, Це те, що робить Ісус. Реакція Ісуса, Він поглинає це все зло. Якщо б навіть люди хотіли зупинити це зло в цьому світі, вони б ніколи не змогли цього зробити. Тільки Ісус, Він зробив це. Там на хресті було переможене зло. Ісус взяв на себе всі гріхи людей. І для людини є тільки одне – або прийняти, або не прийняти оце. Як ми читаємо Біблію, то бачимо таку картину: два розбійники на хресті. Один він е, смиряється, один він просить пробачення в Ісуса і просить, щоб той згадав його в своєму царстві. А інший, ми читаємо, що він так і не розкаявся. Тобто потрібно усвідомлювати, що будуть люди, які не будуть хотіти приймати Бога. Будуть злі люди, які навіть коли вони помирають, навіть коли їхнє життя закінчиться, вони не будуть готові прийняти Христа, прийняти Його спасіння. І ми зараз живемо в такий час, що зло, воно реально панує. Те, що твориться в світі, це жахає. Людям реально подобається грішити, людям подобається творити беззаконня, вбивати, калічити і так далі. І ми з цим нічого не зможемо зробити. Але ми маємо надію на те, що Ісус, Він обіцяє нове життя. Я завжди говорю про цю надію, тому що це життя, воно дуже коротке. І можна його по-різному прожити. В когось може бути воно трохи легше, в когось важче, але рано чи пізно воно закінчиться. І, як правило, у віруючих людей завжди воно якесь таке більш напружене, постійно якісь виклики, постійно якісь випробовування. Але Ісус не обіцяв легкого життя тут на землі. Він обіцяв, що в майбутньому, після нашої смерті, буде нова земля, нове небо, будуть нові правила, новий цар Ісус Христос, який буде панувати в своєму царстві, і там вже не буде зла. Можливо, тут ми цього не бачимо, і прикро спостерігати за цими всіма подіями, але є надія, що буде час, коли буде мир, буде любов, і Люди, вони будуть жити новим життям. Тому перед нашою молитвою я хочу закликати нас, щоб ми про це пам'ятали. Перше, щоб ми перебували в Слову, Слові Божому, тому що це впливає на нас, як на людей віруючих. І якщо ми більше перебуваємо в Слові, і тим більше, коли ми починаємо діяти так, як вчить Слово, то ми починаємо жити так, як це до вподоби Богу, і тим менше в нас от цього гріховного. Чим більше ми в Бозі, тим менше оцього зла в нас є. Друге – це ставлення до цього світу, який гине в своїх гріхах. У нас має бути таке ставлення, як було в Ісуса. І останнє – це те, що ми пам'ятали те, що не завжди буде так. Бог, Ісус, будучи тут на землі, Він залишив для людей надію, що після смерті Він обіцяє нові тіла і нове життя. Тому бажаю нам пам'ятати ці речі і дякувати Богу за те, що Він нас не залишає навіть в цьому зіпсованому світі. Помолимось.